Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми з вами вже знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів, слова складаються зі складів та звуків. На минулому занятті ми складали речення, використовуючи слова назви предметів, слова назви дій предметів, слова назви ознак предметів. Сьогодні ми познайомимось зі словами, які допомагають якомога точніше передати речення. Поговоримо про олівці і склянку. Якщо взяти олівці і поставити їх у склянку, то про це можна скласти речення. Подивіться на картинку і складемо речення. Що ви бачите? Хлопчик поставив олівці у склянку. Скільки слів у реченні? Можна сказати, що 4. Давайте назвемо їх. Хлопчик поставив олівці у склянку. Давайте поговоримо про слово склянка. Це слово можна дещо змінити, якщо додати до нього слово ознаку у зелену склянку. Що відбулося? Начебто відірвався шматочок слова у. У, в окреме слово, без якого речення не виходить. Це коротке слово допомагає зв'язати інші слова в реченні. Таких слів існує багато. Вони називаються службові слова або слова-помічники. Слова назви предметів ми позначаємо прямою лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями прямими. Слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Слово помічник будемо позначати такою дужкою. Початок речення позначаємо вертикальною рисочкою, а кінець крапкою. А тепер, малята, пропоную скласти речення за картинкою. Що зображено на картинці?
Вовк. Де він знаходиться? У лісі. А вовк який? Можна скласти таке речення. Сірий вовк живе у лісі. Давайте разом його зараз схематично запишемо. Починаємо речення із вертикальної рисочки. Це означає, що речення починається з великої літери. Далі у нас іде слово сірий. Який? Сірий. Це слово означає ознаку. Як ми будемо його відмічати? Хвилястою лінією. Наступне слово вовк. Давайте поставимо до нього питання. Хто? Вовк. Яке це слово? Це слово назва предмета. Будемо його відмічати як? Прямою лінією. Наступне слово живе. Ставимо питання. Що робить? Живе. Це слово назва дії предмета. Будемо відмічати двома рисочками. І наступне слово у. Яке це слово? Слово помічник. Ставимо дужечку. І останнє слово лісі. Ставимо питання: у чому? У лісі. Що? Ліс. Яке це слово? Назва предмета. Відмічаємо прямою лінією. А в кінці речення що ми поставимо? Правильно, крапку. Порахуємо слова у реченні. Скільки їх? Так, 5. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З. А сьогодні ми познайомимося з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку. Послухайте віршик. З віку в вік козацька слава завжди сяяла яскрава. Батьківщину в ті роки захищали козаки. Пам'ять наша, певна річ, збереже козацьку січ.
Козаки – це вільні воїни, що захищали Україну, а Січ – табір козаків, обгороджений укріпленнями із січених колод. Давайте розглянемо слово козаки. Який останній звук у слові козаки? Так, звук И. Звук И голосний. При вимові повітря вільно виходить з ротика і не зустрічає перешкод. Позначається літерою И. Літера И буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Малята, правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Першу літеру вам напише матуся. Ведемо вертикальну лінію на дві клітинки, потім ще одну таку ж. А тепер від першої знизу ведемо косу лінію до верху другої палички. І вийшла літера И. Можна поставити крапочки і з'єднати їх. Вертикальна, коса лінія і знову вертикальна. І так до кінця рядочка. Старайтеся, малята, рахуйте клітинки, і у вас все вийде. Пряма лінія, коса і знов пряма. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навкоси. В українській мові слів, які починаються на літеру И, дуже мало. Це ич, икати, ірод, можна вживати ірод, ирій чи ірій. Службове слово ич можна вживати, до прикладу, у фразах «Ич, який хитрий», Слово икати може вживатися у значенні вимовляти и замість і. А зараз, малята, я зачитаю слова, а ви, якщо почуєте в слові звук и, відкладайте олівці. І порахуємо, скільки ж слів зі звуком и. Приготувалися? Почали. Лисиця, вовк, миша, ведмідь, сир, їжак, сич, білка, дим. Порахуйте, скільки олівців ви відклали. Повинно бути 5. Пропоную виконати звуковий аналіз слова бик. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові б, бик. Звук Б. Він який? Так, твердий, приголосний. Чим позначимо? Рисочкою. Знизу пишемо літеру Б. Наступний звук у слові бик. И. Який він? Голосний. Позначаємо чим? Кружечком. Внизу пишемо літеру И. І останній звук у слові бик. К. Який він? Так, приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру, що позначає звук К. Прочитаємо. Бик. А тепер, малята, пропоную погратися з карточками і зробимо звуковий аналіз слова лисиця. Перший звук у слові лисиця. Так, звук Л. Він який? Приголосний, твердий.
Ставимо карточку з рисочкою, а внизу літеру, що позначає звук Л. Наступний звук у слові лисиця. Правильно, звук И. Він у нас який? Голосний. Пригадуємо голосні А, О, У, И, Е, І. Чим ми його відмічаємо? Кружечком. Кладемо карточку з кружечком і літеру И. Наступний звук у слові лисиця. Звук С. Він який? Приголосний, твердий. Кладемо карточку з рисочкою і літеру, яка позначає звук С. Наступний звук у слові лисиця. Звук. Так, знову звук И. Він голосний. Ставимо внизу літеру И. Наступний звук у слові лисиця. Правильно, звук Ц. Він який? Слухайте, як звучить. Ц, Ц. Так, він м'який. Беремо карточку з двома рисочками і ставимо літеру, яка позначає звук Ц. І останній звук у слові лисиця. Так, звук А. Він який? Голосний. Ставимо під ним літеру А. Лисиця. А зараз, малята, пропоную прочитати невеличкі слова. Сир, кит, риба. Дякую, малята! А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!